Добрий день, шановні! Ви на каналі Дідо Всевідо справжньої історії. Сьогодні у нас тема Угорська соціалістична республіка. Ну, як ви знаєте, Угорська соціалістична республіка, радянська влада встановилася в Угорщині ще в 1918 році, але невдало. Ну, близько почти майже 20 місяців була радянська влада, там створив Бела Кун її, але напала Румунія, там ще війська і повалили там радянську владу. Бела Кун утік в Радянську Росію, ну, в Радянський Союз. А там до влади прийшов Хорті, адмірал Хорті, такий, і встановив там диктатуру поміщиків, там оце, дрібної буржуазії, там ото таке він, коротше, зробив. І об'явив королівство Венгрія. Ну, що тут можна сказати? Адмірал він був без флоту, ну, вважався морським адміралом, ну, у Венгрії, не в Угорщині, може, вона колись мала у складі Австро-Угорщина, коли була вихід до моря. Зараз моря не було, ну, тим не менш він був адміралом і створив такий реакційний уряд реакціонерів, намагався вступити в союз з Німеччиною. Коли Німеччина напала на Радянський Союз, він був союзником, її теж напав. І король був регентом, ну, називали короля там, грубо говорячи, короля там не було в Венгрії. Потім, коли почали громити Німеччину з її союзниками, вони вийшли і об'явили навпаки, почали, скинули цього ж Хорті, нагнали його там. І почала створюватися в 44-му році там в Дебрецені тимчасова влада, захопив ПМСХ. Це така була партія там, партія дрібних власників. Там, ну, партія куркулів, сільських куркулів, і там був такий Ференц Надь головний, і вони захопили владу, хоча там було і ліве крило комуністів. І звільнили повністю 45-го при допомозі радянських військ, повністю звільнили від фашистів Угорщину, і почалася там, в Дебрецені ж створили тимчасовий уряд, і почалася там здобутки. Націоналізація. Комуністи добивалися, щоб була націоналізація повна, виганяли цих всіх поміщиків, там, т.д. т.п. Імре Надь вроді так би, що то був вроді проти, там, не Імре, Ференц Надь, це був голова цієї ПМСХ. І Добі там, Іштван Добі, його вигнали, оцього ж Іммігрував він, Ференц Надь, і захопили комуністи, і пішли. Там націоналізація, почалася побудова основ соціалізму. Ну, в чому це націоналізація? Радянський Союз допомагав, індустріалізація, там науково-технічний прогрес, ну, постійно підвищувався добробут трудящихся, постійно підвищувався, але були недоліки там. Оце зв'язано з колективізацією, там, може, насильно, там, Ленін же ж говорив, що добровільно треба, а вони там щось. Ну, коротше, у 56-му році був заколот. Імре Надь уже комуніст, став ревізіоністом, опортуністом, там, почав, коли вирішив вийти з Варшавського договору, віддати заводи, фабрики, все це віддати буржуазії, ну, вернуть нерівність людей, вирішив він оце все. Ну, коротше, тут Радянський Союз втрутився, т.д. т.п., і, коротше, Янош Кадар там був, робітнича влада і Мініх, коротше, вони вигнали цього при допомозі радянських військ, вигнали цього, так би мовити, Імре Надя, навіть не вигнали, його посадили, там розстріляли, хоча, може, йому треба було, це був бувший комуніст. Ракоші там ще був, там, ну, тож, комуніст. І після цього почала Угорщина будувати розвинений вже соціалізм. Ну, що я можу сказати? Раніше Угорщину називали 3 мільйона нищих, а зараз вона, ну, тоді вона піднялася дуже великі висоти. Кожен рік здавали 170 тисяч квартир. Ну, безкоштовно, звичайно, давали трудящимся, хімічна промисловість, автомобільна, ну, всі ви знаєте, автобуси Ікаруси були, там, т.д. т.п., там, ну, піднімалася Венгрія. Ну, я вам скажу, там 10 мільйонів було населення, і з них там 9,5 мільйонів, наприклад, в сільському господарстві було свиней. Ну, там було забезпечено, зерна було багаті урожаї, туристи їздили на озеро Балатон, там іще там. Ну, коротше, Венгрія почалася дуже розвиватися, там, оце там, входила там дуже великі там, ну, і крім того, там, і було реорганізовано ВПТ, ну, Угорську трудову партію було реорганізовано у Угорську соціалістичну робітничу партію. І в 1984 році було прийнято Прийнято п'ятирічний план відбудови. Ну, а який план був? Постійно підвищення добробуту трудящих, і дуже великих висот при радянській владі досягла Угорщина. Ну, а потім, ви знаєте, які були події. Розвал Радянського Союзу, соціалістичного блоку. В Угорщині опять прийшла до влади реакція. Почалося зубожіння там страшне, там ото теж було. Ну, хоча щас положення виправилося вже. Там соціалістична влада, щось там почало виправлятися. Там щас, короче, це ж Віктор Орбан там. Щас Угорщина займає де-то 53 місце в ВВП. Ну, це як, да, звичайно, вона не догнала того рівня, як була при соціалізмі. Вона не дійшла, Угорщина, до цього рівня. Але теж непогано, 53-й рівень, так би мовити, це теж, так би сказати, не 118 місце, як в Україні, наприклад, не 118 місце. Ну, і що я хочу ще сказати, постоянно Угорщина хилилася до фашистів. Наприклад, до Німеччини, вони були союзником Німеччини. Щас оце ж там Віктор Орбан, він до Росії, з Росією там оце, короче, входить, там ото підтримує Росію, там ото, ну, їх все-таки прийняли в Радянський Союз, мабуть, із-за того, що, ну, все-таки там був порівняно високий рівень життя там. І цьому, ну, і ще я можу сказати. Тут ми теж бачимо, що при соціалізмі Угорщина мала набагато більший рівень розвитку, чим щас при так називаємій демократії. Ну, Володимир Ілліч Ленін говорив, що демократію спеціально придумують там, ну, коли буржуазна демократія, вони дурять людей і влазять, так би сказати, в їхню довіру і приходять до влади різні мракобіси і реакціонери. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Слава Україні, смерть ворогам! Слава Комуністичній партії! Надіюся, що на Україну повернеться соціалізм, інакше смерть. Все, до побачення. На цьому будемо закінчувати.